Вправа 947. Подайте у вигляді многочлена. Ну що ж, стартуємо. В першому завданні x плюс y додати a у квадраті. Ну що ж, давайте тоді запишемо як квадрат суми двох виразів, а це можна записати, записуємо як квадрат першого виразу, тобто це буде x плюс y у квадраті, додати подвоєний добуток першого та другого виразу, 2, що множиться на x плюс y. Так, ну і що множиться другий вираз у нас а, і плюс квадрат другого виразу, плюс а в квадраті. І це дорівнює. Ну що ж, а зараз x плюс y підносимо до квадрату, це квадрат суми. То це дорівнює квадрат першого виразу, це буде х у квадраті, додати подвоєний добуток першого та другого виразу, 2х, що множиться на y, або 2xy, і плюс квадрат другого виразу, це буде y у квадраті. Потім 2 множимо на x плюс y і множимо на a. Це буде додати 2а, що множиться на x плюс y. Так, ну і додати а в квадраті. І це дорівнює. Ну що ж, спочатку вираз записуємо без змін. Х у квадраті плюс 2xy плюс y у квадраті. Ну і потім 2а множимо на x плюс y. То пишемо додати 2а помножити на x, це буде 2ax плюс 2а множимо на y, це буде 2ay. Ну і плюс іще y, плюс іще а в квадраті. Є? Так, подібних доданків тут немає, так і залишаємо. Переходимо до другого завдання. B мінус c відняти d до квадрату. Ну що ж, записуємо як квадрат різниці. Отже, тоді це дорівнює квадрат першого виразу, це буде b мінус c до квадрату, відняти подвоєний добуток першого та другого виразу 2, що множиться тоді на b мінус c, і що множиться на d. Є? І плюс квадрат другого виразу, це буде d в квадраті. І це дорівнює.
Ну що ж, b мінус c до квадрату. Це записуємо як квадрат першого виразу, b у квадраті, мінус подвоєний добуток першого та другого виразу, 2, що множиться на b і множиться на c, 2bc, і плюс квадрат другого виразу, це буде c в квадраті. Далі мінус 2b мінус c, що множиться на d, це буде мінус 2d, що множиться на b мінус c. Є. Додати. Ну і у нас ще залишається квадрат другого виразу d у квадраті. І це дорівнює. Ну що ж, початок переписуємо без змін, буде b у квадраті мінус 2bc плюс c у квадраті. Потім мінус 2d множимо на b мінус c, то ми пишемо додати мінус 2d, що множиться на b, і додати мінус 2d, що множиться на мінус c. Ну і додати d у квадраті. І це дорівнює. Початок записуємо без змін. B у квадраті мінус 2bc плюс c у квадраті. Ну а потім мінус 2d множимо на b. Це буде мінус 2db. Так, і мінус 2d множимо на мінус c, це буде плюс 2dc. Так, ну і плюс ще d у квадраті. Є. Переходимо до третього завдання. M плюс n плюс 2 у квадраті. Ну що ж, давайте ми згрупуємо ці доданки. Наприклад, запишемо в такому вигляді, як m плюс n. Так. І додати 2 до квадрату. Тоді ми отримали квадрат суми двох виразів. Це дорівнює квадрату першого виразу. То ми записуємо як m плюс n у квадраті плюс подвоєний добуток першого та другого виразу 2, що множиться на m плюс n, ну і що множиться на 2, це другий вираз, і плюс квадрат другого виразу. Це буде 2 в квадраті. І це дорівнює. Ну що ж, m плюс n у квадраті – це квадрат суми двох виразів, це дорівнює квадрату першого виразу, це буде m у квадраті, плюс подвоєний добуток першого та другого виразу 2m, що множиться на n, і плюс квадрат другого виразу, це буде n у квадраті.
Далі додати 2 помножити на m плюс n і помножити на 2. Це буде додати 4, а у дужках у нас буде m плюс n. Ну і додати ще 2 у квадраті це 4. І це дорівнює. Ну що ж, це буде m у квадраті. Додати 2mn плюс n у квадраті. Ну і 4 у дужках m плюс n. То 4 множимо на m, це буде плюс 4m. І 4 множимо на n, це буде плюс 4n. Ну і плюс 4. Є. Переходимо до четвертого завдання. А плюс 3 мінус c, що множиться на а плюс 3 мінус c. Ну що ж, це можна записати як а плюс 3 мінус c у квадраті. Як а плюс 3 мінус c у квадраті. А це ми можемо записати як а плюс 3 згрупувати, відняти c до квадрату. Це дорівнює. Ну що ж, ми отримали квадрат різниці двох виразів, то це дорівнює квадрату першого виразу а плюс 3 у квадраті мінус подвоєний добуток першого та другого виразу 2, що множиться на а плюс 3 і що множиться на другий вираз c, додати. Далі і квадрат другого виразу це буде c у квадраті. І це дорівнює а плюс 3 у квадраті. Отже, це буде квадрат першого виразу а у квадраті плюс подвоєний добуток першого та другого виразу 2 помножити на а і помножити на 3, і плюс квадрат другого виразу це буде 3 у квадраті. Є. Далі і мінус 2 множимо на а плюс 3 і на c, це буде мінус 2c, що множиться на а плюс 3. Так, і плюс c у квадраті. І це дорівнює. Отже, це буде а у квадраті. Далі 2а помножити на 3, це буде плюс 6а плюс. Далі 3 у квадраті це 9. Мінус 2c множимо на а плюс 3, це буде додати мінус 2c ми множимо на а, додати.
Мінус 2c ми множимо на 3. Ну і додати c в квадраті. І це дорівнює. Отже, це буде а в квадраті. Далі плюс 6а плюс 9. Мінус 2c помножити на а, це буде мінус 2ca. І мінус 2c помножити на 3, це буде мінус 6c. Так, і плюс c в квадраті залишиться. Є? Ну що ж, записуємо відповідь, пишемо відповідь. Отже, подайте в вигляді многочлена. В першому завданні записуємо х у квадраті плюс 2xy плюс y у квадраті плюс 2ax плюс 2ay плюс а у квадраті. В другому завданні записуємо b у квадраті мінус 2bc плюс c в квадраті мінус 2db плюс 2dc плюс d в квадраті. В третьому завданні записуємо m у квадраті плюс 2mn плюс n у квадраті плюс 4m плюс 4n плюс 4. Є. І в четвертому завданні записуємо а у квадраті плюс 6а плюс 9 мінус 2ca мінус 6c плюс c в квадраті. Є.